От всі ці зміни, вони в цілому фактично задінуть всі сфери вашого життя. Ось так от, подивіться, які серйозні просвітлення і з цієї сторони, і з цієї сторони. І тут через дороги будуть вирішуватися дуже важкі для вас питання, заплутані ситуації будуть вирішуватися. Так, коли, здавалось би, раніше це питання просто неможливо вирішити. І ви, ви відходили від тих задач, ви хотіли від них відмовитися і йти в іншому направленні, так? А от зараз вам надаються ці ресурси, ці можливості справитися з труднощами, які накопичилися в вашому житті, які вже вас просто дістали, так? І тут чашечка говорить, що в перспективі йде фінансова така платформа, знаєте, така міцна, коли є на що спиратися, і це якраз і будуть відігравати роль тут оновлення, нові ідеї, нові можливості. Буде змінюватися положення справ в благоприємному для вас направленні.